Сьогоднішню тему я би назвав так: Водне хрещення. Для чого воно тобі треба? Або чому воно так важливе в твоєму житті? Сьогодні дуже багато інформації з приводу водного хрещення. Ти можеш знайти багато інформації на Ютубі, в інтернеті, в соцмережах, в спілкуванні з віруючими людьми ти можеш почути дуже багато інформації. Але сьогодні я би хотів, щоб ми послухали Слово Боже, що Боже Слово в книзі Дій апостолів, в 8 розділі говориться про водне хрещення. Це перший варіант. Ну і друге, це ти почуєш моє свідчення, як це було в моєму житті. Може, це свідчення, воно збереже тебе, убереже тебе від якоїсь небезпеки. А може, навпаки, підштовхне тебе іти і приймати водне хрещення.
Ангел же Господній промовив до Филипа, кажучи: «Встань та піди на південь, на дорогу, що йде з Єрусалиму в Газу. Вона безлюдна». І встав він, і пішов. Аж ось етіопський муж, скопець, вельможа Кандакі, етіопської цариці, що був над усіма її скарбом та що прийшов був в Єрусалим на поклоніння, він повертався, сидячи на своїй колісниці і читаючи пророка Ісаю. Дух сказав до Филипа: «Підійди і пристань до цієї колісниці». Филип підбіг і почув, що той читав пророка Ісаю, і сказав до нього: «Чи розумієш, що читаєш?» А він відповів: «Та як можу, коли ніхто мене не наставить?» І попросив Филипа зійти і сісти біля нього. Місце ж писання, що той читав, було це: «Його вели на заріз, мов овечку, мов те ягнятко безголосне, перед тим, хто стриже його. Так він не відкриває рота свого. В його приниженні відмовили йому суд. Рід його хто може оповісти? Життя бо його від землі вирвано». Озвався скопець і мовить до Филипа: «Скажи, будь ласка, про кого це пророк говорить? Про себе самого чи про іншого кого?»
Тоді Филип відкрив уста свої і, почавши від цього писання, благовістив йому Ісуса. А коли вони їхали шляхом, прибули до води якоїсь, і скопець каже: «Гон вода, що забороняє мені охреститись?» Филип сказав же: «Коли віриш з усього серця, можна». Той, відповідаючи, сказав: «Вірю, що Ісус є Син Божий». І повелів, щоб колісниця стала, і вони обидва, Филип та скопець, зійшли у воду, і він охрестив його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній забрав Филипа, і скопець не бачив його більше. Він їхав, радіючи дорогою своєю.
Ти уважно послухав цю історію. Як все просто в ній написано, правда? Людина просто читала книгу. Господь послав свого ученика Филипа, який розповів, розказав, що тут і до чого. Людина каже: ось вода, що заважає мені хреститися? Филип каже: ну якщо віруєш в Ісуса Христа, що Він є Син Божий, то можна. Людина каже: так, я вірую. І Филип його там охрестив. Ти правильно слухав? Якщо у тебе є якісь питання, ти напиши в коментарях, щоб я трошки знав, і ми трошки по це порозсуждаємо над ними потім. Але не все так просто, як насправді може здаватися. Я згадую час, коли Господь покликав мене. І пам'ятаю, як я почав ходити на зібрання до Євангельської церкви. І це не було так, як деякі можуть казати, що от мене Господь покликав, я був такий ревностний, ходив, молився на зібрання. Ні, зі мною такого не було. Я ходив на зібрання по мірі можливості або по мірі бажання. Нема було чим робити, був вільний, нічим було зайнятися. Думаю, пойду послухаю проповідника. Що він говорить, раптом щось цікаве скаже. Прийшов раз на зібрання. <clears throat> Потім кілька днів не ходив, кілька разів, потім другий раз прийшов. І так я відвідував Євангельську церкву. Час від часу. По можливості, по бажанню. І ось одного разу, прийшовши на зібрання, я побачив, що всі були гарно одягнені. Таке якесь святкове богослужіння, то подумав я.
Пастор був гарно одягнений, всі члени церкви були гарно одягнені, була проповідь, були пісні прославлення, молитва. А після того пастор закликав, щоб всі вистроїлись в чергу і підходили, ну, де спереду, де, як правильно сказати, де пасторський стіл, там на столі стояв хліб стояв та глечик з якимось напоєм. Я тоді думав, я ж не знав, що там є. Тому я тобі розповідаю, як в простоті серця. І всі потрошку підходили, брали той хліб, підходили. Подумав я, та й мені там треба бути. Всі йдуть, і я ж теж ходжу до церкви цієї. Я теж там маю бути. Теж став чергу. Підходить моя черга до стола. Підходить один брат, який знає мене, бо він служить в групі порядку, при дверях. Багато разів мене бачив, багато разів зустрічав мене. Каже він мені: брат Руслан, ти знаєш, тобі не можна участвувати в цьому служінні. Мені не можна? Та хто ти такий, що ти мені вказуєш? Та що ти собі дозволяєш? Да хто ти такий, що ти мені вказуєш, що мені можна, що мені не можна? Почав обурюватись я. Але до нього долучились інші браття і сказали, якщо ти не є членом церкви, ти не можеш приймати участь. Ну, я відійшов. Знову пішов у світ, знову ходив на зібрання, час від часу, як мав бажання, як мав потяг, як хотілося. І одного разу на зібранні пастор церкви, він говорить, що хто хоче вступити в заповіт з Богом через водне хрещення, має пройти біблійні курси. Ну, біблійну таку школу, де об'ясняють, що це таке, хто такий Ісус Христос, хто такий Бог, ну і взагалі, що таке значення водного хрещення. Ну я ж захотів, я ж так хочу. І я почав посіщати ці біблійні уроки. Вони були віддільно від інших богослужінь, по вечорам часто були. Я відвідував, я общався там з віруючими, з тими, хто проводив ці служіння. Часто їх проводив сам пастор, іноді допомагали йому, заміщали його там його помічники. І ось після тих курсів наступає той день, завтрашній день, коли я прийму водне хрещення. І тут до мене переходить один із помічників пастора і каже: брат Руслан, ти знаєш, от я відчуваю, що ти ще не готовий прийняти водне хрещення. Що? Я не готовий? В церкву ходжу? Ходжу. Не п'ю? Не п'ю. Не курю? Не курю.
Відвідую служіння, відвідую, домашні групи відвідую, відвідую. Що ви від мене хочете? Чого я не можу прийняти? Але я знав, що це була Божа милість в той час. Бо я знаю випадки, коли люди приймають водне хрещення не тому, що вони вирішили служити Богові, а тому, що, так треба. Тому що там батьки кажуть, батьки прийняли водне хрещення, кажуть, дитина, ти маєш теж прийняти водне хрещення, і вона теж приймає водне хрещення. Але вона не осознає, чи це треба, чи не треба. Або там, наприклад, дружина прийняла водне хрещення і каже, чоловіку, теж ти маєш прийняти, і він теж йде приймає водне хрещення. А чи треба йому, чи не треба? Ось в чому питання. Чи він вірить в Господа? Ось в чому питання. Чи він готовий служити? І так часто буває. Людина приходить в церкву, приймає водне хрещення, ходить, ходить, а потім його немає. І ми задаємо питання, а чому так? Я не знаю чому. Може він щось там напутав в своєму житті. Особисто мені відомий випадок в християнському світі, я чув це власними вухами, як жінка одна розповідала, що вона прийняла водне хрещення. Просто тому, що її подруга прийняла, то подруга її уговорила. Тобто вона не хотіла сама це робити, її подруга, підбодрила її треба, вона прийняла це водне хрещення. А потім вона каже, підходила до священника іншої церкви і каялася за це. І казала, що це просто їй хтось поплутав. Ну, ми знаємо, хто поплутав, да? Тобто людина була сплутана чимось, кимось. І вона каялась там у священника. Каже, так, батюшка, таке сталося, я не знала, я не розуміла, мене просто заплутали. Так ось чому це відео. Ось для того це і є відео. Щоб ти добре подумав, чи готовий ти, чи воно тобі треба. Це водне хрещення. Дуже спекотно. Іду витрусь полотенцем. Продовжуємо. Спочатку я почав розмову. Для чого воно тобі треба? Щоб ти добре подумав або подумала, чи дійсно воно тобі треба? Бо в нашій церкві скоро буде водне хрещення, преподаватися водне хрещення. Я хочу, щоб ті, хто будуть приймати це водне хрещення, вони спочатку подивилися це відео і задали собі це питання, чи треба йому це. Далі, в моєму житті продовжувалось. Я більше став ходити на зібрання. Я вже по собі замічав, що мене тягнуло на зібрання. І що раніше я просто відвідував його, прийшов, посидів, уйшов, щось взяв, щось не взяв. Таке. Але я став більше ходити. У мене була записна зошит, я записував там якісь думки цікаві, якісь ідеї цікаві, щось з Біблії пастор розповідає, я щось записав для замітку для себе, щоб вдома порозсуждати над тим. І знову заклик.
Хто готовий і хто хоче вступити в заповіт з Богом через водне хрещення, вам треба відвідувати біблійну школу. І я знову почав ходити в біблійну школу. Вроді би, ну на що тобі треба? Деякі вчителя, вони казали мені, так ти і так все знаєш, Руслан, для чого ти хочеш? А мені от треба мені. Є такий порядок. Значить, так має бути. Я знову ходив на ці біблійні уроки, біблійні курси. І я не жалію, що я декілька разів пройшов ці курси. Не жалію, бо вони дуже мені допомогли в житті і допомагають в житті по сьогоднішній день. І ось той день, коли я прийняв це святе служіння, вступивши в заповіт з Богом через водне хрещення. Шановний глядач, це служіння в твоєму житті має мати великий зміст. В Вікіпедії написано, водне хрещення – це коли людина приєднується до Христової церкви. Коли ти вступиш в цей завіт, зробиш це служіння, коли ти заключиш заповіт з Богом через водне хрещення і зробиш це служіння, запам'ятай, ти вже не є сама по собі. Ти вже належиш до церкви Христовій. Ти вже член церкви. І це тому будь дуже уважний, чи ти готовий на це піти. Про що я хотів тобі сказати? І от тепер ми задумаємось над другим питанням. Чому для тебе це так важливо? Тому що ти вже будеш членом церкви. Не просто прихожанином, який прийшов, послухав, пішов. Ти будеш членом церкви. До тебе може підійти якийсь служитель, дати якесь служіння, попросити тебе щось зробити, або поставити тебе на служіння. Чи ти готовий це? Ти готовий на те піти? Ось чому я хочу, щоб ти задав собі питання. Чому це так важливо для тебе? Знаєш, вибір завжди за тобою. Я тобі не можу сказати, роби так або роби етак. Я тобі розповів, як це було в моєму житті. Що люди приймали це служіння просто, бо хтось йому сказав, або я тобі не куплю одну річ, якщо ти не зробиш от так, як я хочу.
Або не буде в твоєму житті того, бо поки ти не зробиш це, і люди це роблять. Особливо молоді люди роблять. Але я хочу, щоб ти зрозумів одну річ. Чи воно тобі потрібно? Якщо ти можеш сказати, як колись сказав я, коли стояв там в воді, і біля мене стояли два брати, і один мене питає: віриш ли ти в Господа Ісуса Христа? Я казав: так, я вірю в Господа Ісуса Христа. І друге було питання: чи ти обіцяєш Йому служити в добрій і чистій совісті? І знову я відповів: так, обіцяю. На основанні віри твоєї і твого ісповідання ми тебе хрестимо. Тому, шановний друже, вибір завжди за тобою. Божих тобі благословінь.